Привіт усім! Сьогодні ми знімаємо відео, і я показую, що мені приніс Миколай. Ну, я хотіла не дивитися, але я не втрималася. Подивилася, що він мені приніс. Ну, то не все, що я вам покажу. Він мені ще приніс там ковдру, постіль. Ну, але я вам покажу поки що саме головне. Ух, мамочки. Так, ладно. Ну що ж, поїхали. Перше, що він мені приніс, це ось таке плаття. Ось це. Я б його поміряла, якби не було волосся б розпущено, ну, реально з ним щось міряти. Ладно, відкладаємо. Наступне, що він мені приніс, це ось такі лосіни. То зад, то перед. Ось. Дальше. Гру Уно. Але то якесь українське Уно і. Що за? Тут якась фішка і календар. Так. По-російськи пише. Январь, май, июнь. Якийсь капець. Дальше наступне, що він мені приніс. А тут є конфеты. Я на друге своє наступне відео вам буду розпаковувати і показувати, що там є. А тепер резинки. Ось таку я її вже втягну. А решта, ну, дивіться, отакі дві. Оцю от, мені здається, що її можна як браслет використовувати. Далі. Резинок гора. Теж мені треба чимось заплітатися. Дві отаких кольори, дві отаких. Вони виглядають тут не такі яскраві, але насправді вони дуже яскраві. І далі отакі. Наступне, що він мені приніс, це є цукерки. Ну, я зверху вже їх трохи з'їла, бо він так от був той кульок зав'язаний. Другий, наступний попередній кульок я теж вже з'їла. Далі. Вгадайте, що там? Ну, дивіться, тут були оці кульчики, бачите, які він мені кульчики приніс? Типа як вишеньки. О, такі от цукерки. І мене найбільше шокує, бо бачите, то ніби як мочалка, але отут, от, бачите, що тверде, то є мило. Бачите, яке зверху? Пахне клубнікою. Бачите, тут мило, а тут мочалка. Далі. Во, помада. О.
Полуничне пахне. Дальше. Ще кульчиків. І крем Нівея. Я його вже теж відкрила. Дальше. То є граната. Граната, гармата. Дальше то є. Вгадайте, що то? Помело, правильно. Обожаю помело. Наступне це є банани. Ну, я вже два банани з'їла. Дальше. Мільйон мільярдів фруктів. Тут є лимон, тут є мандарини, тут є апельсини, зараз покажу вам їх. Апельсини. Тут є хурма. Але от лимон, мені лимона треба їсти. Це мій. А, і ще дивіться, що він мені приніс. І він мені його не приносив, але він з'їв. Дальше. Отож, на цьому це все. І не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Отож, всім пока-пока! І скажете мені ще, що вам приніс Миколай. Пока-пока!